Вітаю вас, любі мої сестри, брати. Дякую Господу, що ми збираємося. Дякую Господу, що ми обговорюємо певні теми. І я бачу, як Бог, Господь, Він якби посилює якісь якби ці напрями, посилює і хоче говорити якби глибше, хоче говорити якби гостріше може. І це якби не так просто, не так легко, але я просто відчуваю і знаю, що ми ж молилися, ми ж хочемо, щоб на хвалі Бог рухався дуже міцно, сильно, глибоко. І я думаю, що приходить момент, коли ми повинні якби задумуватися глибше над певними речами і бути якби людьми, які це приймають для себе як відповідальність і як їх дію і бажання Господа, щоб в цьому нам рухатися. І сьогодні тема, вона дуже така, я ж кажу, нам дуже відома, це дерево пізнання і дерево життя. Ми прекрасно знаємо всю цю ситуацію в бутті, я не буду цього читати, зачитувати, але якби, да, було, просто два слова скажу, було дерево пізнання, дерево життя. До речі, я не пам'ятаю, де я читала, що заборонено було їсти тільки з одного дерева, з дерева пізнання. З дерева життя не було заборонено, наскільки я зрозуміла цей матеріал, не було заборонено їсти з дерева життя. Але ж сталося те, що сталося, тому що це дерево було якби дуже смачненьке, да, дуже хотілося з нього, воно таке приємне, воно таке якби жадане, хочеться. І те саме ми бачимо в нашому житті, да, що іноді ми в якихось речах ми якби поступаємо і робимо так, як нам хочеться, чи здається правильним, чи це якби приємно для нас. Але чи дає це життя нам, може, а може і тій людині, з якою ми розмовляємося. Тому що це дерево пізнання, воно ж якби це закон, да? Закон. Цим деревом пізнається закон, тобто правильно, неправильно, добре, недобре, гарно, негарно, від Бога чи не від Бога. Да? Але якби Богу важливо навіть не цей закон, тому що ми знаємо, що закон виконати неможливо без благодаті Божої. Тобто це во Христі Христос виконав цей закон, і нам дається благодать в цьому законі рухатися.
і виконувати її в певних ситуаціях. Хоча ж, я думаю, кожна з вас скаже, підтвердить, що отут виконуєш, отут добре, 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 а потім щось так раз і все. І тебе якби щось там понесло, чи щось зробив не те, що треба. Я опять, знову ж таки, слава Богу, що ми можемо покаятися перед Богом, але головне, щоб ми побачили, що ми дійсно, тобто ми не можемо прикладати закон до когось, закон прикладається як до когось, так і до нас. Це такий основний напрям навіть нашої зустрічі, цього освячення, і це дуже добре. В першу чергу ми дивимося на себе. І знаєте, як тому наша задача, ну, якби не вишукуватись помилки, хоча ми бачимо якісь промахи, якісь неправди, якісь негаразди людей, як мені Бог, я думаю, що і вам поговорив, показував, що це для того, щоб ти ходатайствувала, це для того, щоб ти молилася, це для того, іноді Бог дав, іноді Бог дозволяє і говорить, іди, скажи, тому що, наприклад, у моїй ситуації мені Бог взагалі колись, я дуже боялася говорити такі речі, і Бог якби сказав мені по Ветхому Завіту, що якщо ти не скажеш, то кров я спитаю з тебе за поведінку цієї людини, якщо ти їм не сказав, ти промовчала, я буду з тебе питати за це. Але основне те, що він і мене вчив, і я вірю, що і вас вчив, що ми дійсно робили все необхідне, щоб дати життя людини. І це не значить, що людину все покривати постійно, це не значить, що людина все там їй прощати. Ну, життя – це теж колись момент якийсь і облічати людину, і сказати, що це неправильно, це не від Господа. І чому я так розумію, нас Бог чому навчає? Тому що дуже багато в нас речей, які ми рухаємося за звичкою. Тобто ми вважаємо, що це нормально, це нормально, це нічого поганого не зробимо. Ми навіть не замічаємо, коли ми це робимо, коли ми ріжемо і коли ми не даємо життя, навпаки, людина може закритися. Чому? Тому що війна закінчиться, да? І це стосовно не тільки війни, да? Але будь-яка ситуація, будь-яке в житті, яке ми ходимо, діємо, спілкуємося з ким. Але прийдуть ці люди з пораненими душами, прийдуть люди скалічені внутрішньо, нервово, і щоб допомогти їм звільнитися від цього, тому що ми ж розуміємо, психологи відповіді до певного рівня, далі вони не дають. Тільки Бог здатен буде дати відповідь і звільнити. Знаєте, бачила одну ситуацію таку, десь читала, не пам'ятаю де, що прийшов цей хлопець, молодий воїн, до психолога, він не хотів, але прийшов, себе змирив, прийшов. Каже, сидить така молода дівчина, каже, намальована, накрашена, ну нічого поганого в цьому немає, але вона щось почала мене питати, якісь речі, і вона <laughs> спитала таке питання, скільки ти вбив людей, Боже. Каже, ну там розказується, що він каже, він просто цей хлопець встав і пішов, розуміючи, що ця людина не зможе йому допомогти, вона його не розуміє, вона не співчуває, вона не знає цього болю, цього страждання, яке людина проходила. А ми ж всі в нашому житті, особливо люди духовні, я впевнена, люди, які духовно рухається, то ми всі дуже багато проходили болю і в минулому житті, і сьогодні проходимо певні речі. І як важливо, що все ж таки ми не да, треба, є момент, коли Бог дозволяє їсти це плід пізнання добра і зла, але тільки для того, щоб зробити все необхідне через це пізнання, дати життя, дати можливість людині відповіді, бажання рухатися, бажання діяти. І це треба в нас в собі виховувати, це треба в нас зрощувати і не думати, що я, може, гарно себе веду, я гарно розповідаю, я гарно спілкуюся. Я за себе зараз говорю, я начебто все добре, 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 але тільки наступив мені на мій тригер, я вже вам говорила, мене може прорвати, мене може вирвати, я можу язиком своїм дуже якби різко відповісти. І тому якби мій спіч сьогодні, що давайте будемо все ж таки, ну, ми це розуміємо, ви не маленькі, я це знаю, але намагатися робити все необхідне, коли ми отримаємо знання, отаке пізнання, то шукати з Богом такі відповіді, які дадуть людині те життя, яке, ну, його життя, щоб дійсно людина захотіла Господа. Ну, вони ж на нас будуть дивитися, вони ж з нами будуть спілкуватися, вони від нас будуть, якби, ці відповіді через нас відповіді. І ви знаєте, те, що коли я читала, просто дивилася по Новому Завіту, от знання, слово набрали, що Слово Боже говорить знання. Так от, знаєте, основна думка там була пізнання Бога, пізнання Бога, пізнання Бога. Тобто, наскільки нам важливо, дійсно, настільки пізнавати Бога, це не просто як пізнання Бога, а в тій людині теж є Бог. І коли ми пізнаємо Бога через цю людину, ми її розуміємо, ми її співчуваємо, ми з нею спілкуємося, і ми якби чуємо від Бога ті відповіді, які будуть для нього життя, для нього буде свободою, для нього буде звільненням, для нього буде радістю, кріпостю, буде бажання. Отакі я хотіла сьогодні з вами поділитися. Слава Господу, дякую, хай нам Господь і допоможе дійсно в цьому рухатися. Амінь.